Або учасницю, який отримав один бал від журі.
Дивлюся бали.
І це Влад Шериф.
М-да. Жесть. Як шапку поправить? Пойдет.
Далі два бали від журі, і це,
Вась, ти табличку прикриваєш.
це, друзі, два бали отримує Абіє.
Йо. Жестяк.
Цифра три від журі дісталася
Ніколи не писав на фронталку.
гурту ДК «Енергетик».
Да.
Чотири бали від членів журі отримав фіналіст або фіналістка. Це KRYLATA.
Ам, я, я, я походу зараз буду в шоці.
П'ятірку від членів журі отримує гурт Future Culture. Ви бачите проміжні результати турнірної таблиці, я щойно їх озвучила.
Ой.
Влад Шериф один бал, Абіє два бали, ДК «Енергетик» три бали, KRYLATA чотири та Future Culture п'ять балів.
Далі буду я. Отож, шість балів.
Все, судоми пішли по тілу. <laughs>
Тягнемо, тягнемо, да, я чую, дякую. Мені наушник підказує тягнути. Тягніть. Шість балів від членів журі отримує FIЇNKA.
Злили, просто злили. Просто злили. Злили.
Сім балів сьогодні за гуртом
Злили. Злили. Злили.
MOLODI.
Блядь. Оце капець. Оце капець.
Додаємо життя, добре.
Боже, який KHAYAT, який Ziferblat.
Вісім балів. Вісім балів від членів журі отримує Маша Кондратенко.
Все, це срака.
Я й не знав, що це так. Я ж минулого року не приїхав на оголошення результатів. Я не хочу цього робити ніколи.
О, тепер ти мене розумієш.
Ще, ще трошки. Мене аж тіпає. Я тобі кажу, мене артеріальний тиск зараз так, в мене просто фляжечка свистить так.
Жесть.
Ох! дев'ять балів. Чи десять? дев'ять чи десять? Цифру яку? дев'ять чи десять? дев'ять. дев'ять балів від журі отримує Ziferblat.
Шо?
І ви вже усі зрозуміли, що десять балів отримує KHAYAT.
Шо? Шо?
От такі оцінки ми маємо від наших членів журі. Я нагадаю, що це рівно половина результату. Звісно, все може докорінно змінитися а, після того, як ми дізнаємося результати голосування глядачів. А, але, звісно, хочеться почути тих, хто виставив ці оцінки.
Та, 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 тому що тут обмежений простір і е, дуже хочуть від вас почути результати.
Обмежений простір.
Нема куди тікати. Нема.
Хто почне? Ніхто не хоче, так?
На камінь ножиці?
Я, я, я увірвусь як, як мужчина за, та, в цій ситуації.
Давай.
Е, всі надзвичайно круті, всі, кому, кому ми, як члени журі, висловлювали свої якісь думки, е, заслуговують на увагу усієї української е, у, у аудиторії, дякую, е, тому що ви вже тут всі є.
Я потім буду записувати е, відеоогляд завтра, скоріш за все, на весь конкурс, і я там розкажу про ці бали, що я помітив.
Але як ми розкладали свої е, бали, це вже залежало, залежало виключно від ваших виступів, тому що буквально вчора ми розмовляли про кожного з конкурсантів, і були, було багато думок, було багато трошки якихось навіть сперечань і так далі.
І я це передбачив. Ну, я надіявся, що е, Всесвіт трошки він має м, іншу, да, справедливість якусь.
Але в сьогоднішньому голосуванні, я не скажу, що ми були тотожні абсолютно, і ми були абсолютно там впевнені в переможці або в першому, п'ятому, сьомому місці, але наші голоси були подібні, мені здається, і результат був, мені здається, нами більш-менш узгоджений, але не, ми, ми не домовлялись.
Але без обмежень поставив KHAYAT на перше. Згадайте. Нам не здається.
Він був по балам, по відчуттям е, під час ваших виступів подібним, мені здається. Тому е, всім надзвичайно дякую, бажаю вам успіхів в майбутньому.
Це жесть.
Ви всі заслуговуєте на величезну увагу від українського суспільства.
Я дуже хочу побачити розбаловку.
Дякую.
Дуже хочу побачити розбаловку.
Дякую, Сергію. Зробила.
Е, Я вітаю вас всіх, тому що це насправді складний конкурс, складний на витримку, на кількість репетицій.
Немає слів.
А від репетиції до репетиції звучить нестабіль-, нестабільно, щось заважає, то монітори, то щось постійно так трапляється. І ключове, я вас дуже прошу, це не є оцінки. От, от коли кажуть оцінки, це наче там Джамала поставила два. Воно, типу, ну, це бали, розумієте? В нас є десять балів і десять неймовірних вас.
Ми це кожен рік чуємо, зрозуміло.
І а, ми маємо дійсно просто а, в совокупності пісня, виступ наживо, а, story behind.
Але все одно.
Про що взагалі мова? І ми маємо цю а, загальну, загальний бал виставити. А, те, що я казала особисто на сцені про кожен ваш виступ, я за кожне слово можу відповісти вам персонально.
У наших дівочок сорок сорочок, да-да-да, да-да-да-да, люлі-люлі-люлі, неволя, неволя.
Але дійсно є були в багатьох з вас загальна проблема, на мій погляд, в цьому відборі – невпевненість в вокалі. Невпевненість в вокалі практично на кожному кроці. Я не знаю, з чим це пов'язано.
Все, в мене вже реальність <laughs> поплила кудись.
Більше співайте мамі на кухні, друзям. Знайдіть цю сцену. Я розумію, зараз дуже важко її знайти, насправді важко. Але знайдіть її. Вам потрібен досвід, саме сцени.
Дякуємо.
Дякую.
Катю.
Ну, насправді дуже складно було сьогодні виставляти оцінки, адже е, з одного боку, з одного боку ти хочеш підтримати кожного артиста, а з іншого боку ти маєш враховувати е, декілька факторів. Це, по-перше, е, ти маєш бачити картинку в цілому, ти уявляєш цього учасника на сцені Євробачення. І е, може бути таке, що вокал ідеальний, але не, не вистачає якоїсь енергетики е, самого артиста, або не вистачає чогось в номері, або пісня е, звучить е, не настільки цілісно, як би хотілося. Тому е, сьогодні було надзвичайно важко виставити оцінки, адже е, коли ти, ну, коли я готувалася до конкурсу, я передивилася всі інтерв'ю, я намагалася знайти інформацію, прослухати інший матеріал гуртів, артистів. І е, насправді м, дуже складно було прийняти рішення це, бо е, ти розумієш, який шлях кожен з них пройшов, в когось він довший, в когось він коротший. Але е, все-таки мені здається, що це не останній нацвідбір, який у вас є. І як би не сталося, сьогодні ви отримали класний досвід. Ви відчули, як це співати з інером, як це стояти на сцені, як працювати з камерами. І наступного року ви вже прийдете зовсім іншими. І той, хто цього року не поїде в Базель, наступного року зможе прийти вже іншою людиною з новим досвідом і показати нам щось нове. Подивитися на себе зі сторони, пропрацювати свої е, якісь, може, мінуси, звернути увагу на свої плюси і наступного року зробити так, щоб це був переможний номер.
Ну, тут по суті все.
Я вам всім цього бажаю.
Дякуємо, Катерина.
Дякуємо тобі.
Дякуємо дуже.
Я
Куда? Яка ще реклама?
Застудився.
Ніж закладений так, що аж Титанічну насправді роботу, а підготовці до
Яка реклама, ви що? Титанічна робота.
хочеться почути твою ще оцінку, так, чи згодна ти з результатами, які ми зараз бачимо, а чи ти щось би змінив?
Ефір.
Я би змінила єдине, що в сім десять, тому що дуже зріднилася, я це казала на сцені. Дякую вам, члени журі, за те, що немає, немає, я знаю, вам теж би хотілося. Дякую за експертну думку, за емоції, за відчуття, за сердечність.
Дюмка. Експертна дюмка.
Адже видно було насправді, що коли йшли коменти від членів журі, що не було
Боже, не можу цю шапку надіть, бо я в останню секунду е, вирішив, що треба щось записати.
недотичності до ситуації, до пісні і так далі. Це все через переживання, це все через сердечну чакру. Так, дякую ще раз а, за змістовність ось цих коментарях, тому що насправді, коли ти береш кожний коментар як зброю для себе, ти можеш використати її потім в становленні. Адже навіть якщо комусь прийдеться готуватися два місяці до фінального виступу, да, десь там у Базелі, це одна, одна справа, там радників буде ну, дуже багато. Можна просто відкрити коментарі <laughs> під своєю піснею, і там одні радники. Але ось ці коментарі, які ви сьогодні почули, тому що це сказано на досвіді, це сказано на власних переживаннях, на власних оббитих колінах саме від членів журі.
Хто всрались? Коментатори.
От візьміть ці коментарі, можливо, підійдіть ще окремо, будь ласка.
Да. Що там танчинець оббив, мені цікаво.
Запитайте, що би ще, як би ще, а як би краще.
На Євробаченні.
І візьміть це як на, на озброєння собі, тому що воно, знаєте, спрацює вам на апгрейд такий емоційний, апгрейд творчий.
Стульчик для журі.
Я ще раз кажу, я знаю і бачу по ваших обличчях оці синці, все це, все видно, угрюмість з'явилась.
Боже, руки трясуться. Ну, представляєте?
Я хочу, щоб ви знали. Шлях проходить той, хто йде. Крок за кроком. Кожний з вас досягне саме своїх щаблів і своєї мети, не втрачаючи місію. І також додам, що шлях творчий – це не коротка дистанція, або ви так себе просто бачите. Це завжди якась рутина. Творчість – це завжди ти під мікроскопом, ти завжди тебе роздивляють, треба бути до цього готовим емоційно. Або готові, або це домашня творчість.
Боже, скільки це відео буде тривати?
І якщо це велика сцена і у вас є такі амбіції, то let's work, guys.
Мабуть, треба буде обрізати. Я поки на, на паузу поставлю.
Все, люблю.
Так, дякуємо тобі, будемо працювати.
Хоч, хоча ні, добре.
Дійсно бачимо, що багато хто тут засмутився. Я вам нагадую, що це прозвучали оцінки журі, і в нас є досвід того, коли вся картина може радикально змінитися, бо зараз в нас оголошення результатів вашого голосування глядацького.
Так.
Воно, власне, все і вирішуватиме.
Оце, оце цікаво.
Так, просто зараз я хочу, щоб до нас доєднався аудитор від компанії бі ді о Владислав Пугач, який принесе той самий конверт, так, з результатами глядацького голосування і засвідчить, що все було чесно.
Оце цікаво. О Боже.
Будь ласка.
Треба мікрофончик. Стереомікрофон.
Дякую, дякую, дякую. Дякую. Дуже приємно бути сьогодні тут. На початку сьогоднішнього ефіру ми бачили відеоролик, де підкреслилась важливість єдності, да? І це особливо важливо в наш час. А я як аудитор хочу ще сказати, що ми є ще незалежними по відношенню до усіх учасників. Саме тому нас і запросили, щоб ми дійсно забезпечили прозоре голосування.
Який милий, приємний.
І наша команда дійсно перевірила підрахунок голосів, все пройшло згідно встановлених правил.
<laughs> А можна якось яскравіше зробити трошки?
Не буду розповідати про правила, бо вже сьогодні багато говорили про це. Ми знаємо, що у нас є кульмінаційний момент, і ми хочемо всі почути саме переможця, як хто буде представляти Україну, да, на, в Базелі цього року.
Коротше, експозицію ловлю, тому що дуже темно.
Тож давайте відкриємо цей конверт і дізнаємось разом. Дякую, нехай переможе найкраще.
Ваші оплески.
Дякую.
Дякуємо. А ви знаєте, а ми любимо нагадувати правила, бо не нагадаєш вісімдесят раз правила, потім скажуть, що їх це і не сказали.
Дякуємо.
Тож, результати глядацького голосування переведено в бали, які додаються до балів від журі. Власне, все дуже просто. В кого більше сумарний бал, той і стає переможцем національного відбору на Євробачення двадцять двадцять п'ять.
Мірошниченко вже все знає, а ми ще ні.
У разі, якщо двоє чи більше учасників матимуть однакову кількість балів, переможцем стає той, у кого вищий бал саме від глядачів.
Тимур.
Почнемо. Почнімо. Починаю так само з... В... В... Господи, я теж тепер хвилююсь! <laughs> Ага. Загальний результат голосування глядачів. Один бал від глядачів. Отримує тут співбало Влад Шериф.
Бля.
Два бали від телеглядачів отримують Future Culture.
М.
Три бали телеглядачі сьогодні віддали Абіє.
Та ладно.
Такі маємо проміжні результати.
Жесть.
Вже Future Culture, Абіє і Влад Шериф мають свій фінальний результат. Інші ще свої бали будуть зараз отримувати. І чотири бали від телеглядачів отримує, тут теж співпало, KRYLATA.
Блін, мені так сподобалось. Аж я ж плакав.
П'ять балів телеглядачі віддали гурту ДК «Енергетик».
Ну все, зараз буде заруба.
Половина фіналістів вже отримали остаточні суми балів. І ви бачите, що ДК «Енергетик» і KRYLATA мають однакову кількість, а от якраз таки тут працює те правило, що вище той, за кого більше проголосували глядачі.
То п'ять.
Тому ДК «Енергетик».
От зараз почнеться срака. <laughs>
Йдемо далі. шість балів від телеглядачів України отримує. Отримує. І отут маємо першу велику, мабуть, розбіжність із результатами голосування журі. KHAYAT.
А у наших дівочок по сорок сорочок. Да-да-да.
Та ми попереджали вас, що все може перевернутися до гори дригом, і от зараз, власне, все це і відбувається у вас на очах.
Да-да-да-да. Що зараз буде?
Сім балів від телеглядачів отримує та, за яку голосували двічі. Спочатку, щоб вона до нас потрапила у фінал, і тепер зараз FIЇNKA.
Ой, блядь. М-м-м.
О, як ви це витримуєте, Тимур, я не знаю.
Шкода.
Я тупо зараз помру.
Я не знаю, на морально-вольових.
Вони ще й цю, вони ще й цю музику поставили з цим серцебиттям.
Та ну не гоніть, це що таке получається?
Ну, це такий накал.
Дивимося, що маємо. KHAYAT лідирує зараз. Але чи вистачить йому того запасу, який є, аби втриматися?
Там нікому, походу, не вистачить, я нічого не розумію.
Ми бачимо, що Ziferblat, Маша Кондратенко і MOLODI ще не отримали свої бали від телеглядачів.
Вистачить, вистачить тільки, якщо тільки Ziferblat і Кондратенко може перегнати. А, ні, всі можуть перегнати. З десяткою.
Останні три позиції, так би мовити.
А, все, е, KHAYAT не їде. <laughs> KHAYAT не їде.
І будь-хто зараз може вийти на першу сходинку. Але знову ж таки потім з першої сходинки може також і відкотитися трошки нижче.
Почекайте. Це якщо десь з десяткою вже хто завгодно переганяє KHAYAT.
Вісім балів від телеглядачів України отримує. Знов співпало Маша Кондратенко.
Я, мене все, мене попухнуть мізки.
Маша, шістнадцять балів, так само, як у KHAYAT, але ти трошки вище, бо глядачі дали тобі більше балів. Ну що, у нас залишається Ziferblat і MOLODI.
Але все, або, або MOLODI, або Ziferblat
Очевидно, що
їдуть.
Ziferblat або MOLODI представлять Україну на Євробаченні двадцять двадцять п'ять.
Як, якщо зараз Ziferblat отримує дев'ятку, то вони перші. А, все.
Тобто точно можемо сказати, що цього року у Базелі Україна буде представлена гуртом.
Або Ziferblat, або Маша. Получається.
Чоловічим гуртом.
Ні, стоп.
Або дуетом, або тріо.
Ага. Я нічого не розумію.
Але точно хлопці будуть підкорювати Швейцарію і Європу.
Тобто у нас зараз дев'ять. дев'ять, якщо отримує, то там шістнадцять. Ага. І якщо десять,
Зараз я назву той гурт, який отримує дев'ять балів від телеглядачів.
дев'ять, сімнадцять. Так це все. Не, не буде. Не полу-, не получається в ніякому випадку.
Ви готові? Цифри, ви готові?
Якщо зараз Ziferblat, то їдуть MOLODI.
дев'ять балів. Хочу оголосити переможця?
Якщо...
Тимур! Я вже не можу!
Відпустіть уже всіх додому! Ви з п'яти ранку там...
Добре.
Я на них дивитися не можу.
Отже, дев'ять балів від телеглядачів України отримує гурт
Ziferblat.
MOLODI! десять балів Ziferblat! І ми маємо переможців! Гурт Ziferblat!
У мене трясуться руки.
Так, у нас тут уже починається просто щось нереальне. Шукай камеру, Тимур, шукай камеру. Ziferblat, ідіть сюди!
Я нічого не зрозумів.
Ziferblat, ідіть сюди!
Я нічого не зрозумів. І нічого не зрозумію.
Я, я сподіваюся, взагалі видно цей момент передачі кубка, першого в історії українського нацвідбору кубка, який отримує гурт Ziferblat!
А можна нарити якусь інформацію про Москву і дисквалі... <laughs> про Росію, про Крим і дискваліфікувати? Будь ласка, шукаємо.
Я сподіваюся, десь взагалі видно цей момент.
А, ну, дивіться, люди обрали, нехай.
А можете трошки розійтися, щоб все ж таки камери зафіксували передачу кубка.
Добре, дякую. Я завтра прийду в ефір, точніше не в ефір, а на канал із повним оглядом на
Видно, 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 тебе має бути видно.
відбір. Тому зустрінемося в новому відео і дуже буду на вас чекати. А тепер всім бажаю гарної ночі. Муа!